Сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему того, що більшість початківців у домені інтернет-розвідки бажають навчитися – це пошуку по обличчю. Хоч цей курс і буде базуватися в основному саме для військового застосування, однак підрозділи бувають різні. Ми старалися уніфікувати якісь загальні теми, які підійдуть всім. Саме тому певні, можливо, для когось важливі теми ми викинули. Єдиної моделі немає. Все ж нам здається важливим розповісти про момент ідентифікації осіб за їхнім обличчям, адже окрім отримання до уточнюючих ознак про людину, цей інструмент можна використовувати для протидії ІПСО з ворожої сторони. Інструмент, яким він доволі уміло оперує. Наприклад, встановити, що вказане зображення обличчя вже використовувалося чимало разів у різних соцмережах з різними іменами, що може свідчити про фейковість відповідного джерела інформації. Або, наприклад, самі параметри лиця, які дзеркальні, теж вказують нам на те, що це створено із використанням штучного інтелекту, адже симетричних облич в людей не буває. Або ж ще, до прикладу, встановити місце знаходження депортованої Росією дитини, що, наприклад, роблять спеціалісти з Магнолії чи, зокрема, наш колега Китай OSINT. Використання кожного із алгоритмів може різнитися від ситуації, тому якісність і корисність тієї та іншої методології в конкретних ситуаціях може змінюватися. Перш ніж почати роботу з самими інструментами, треба зрозуміти деякі моменти. По-перше, інколи зображення є надто поганої якості для пошуку. Однак це не є непереступною проблемою. Ми можемо використати такі утиліти, як Let's Enhance або Cutout Pro, Remini тощо. Вони працюють дуже просто. Вантажимо фотографію, і вони покращують якість, вирівнюючи риси обличчя. Вони мають лише декілька безкоштовних пошуків, однак таких утиліт безліч і працюють по схожому принципу. А це значить, що в кожній із них є по декілька пошуків. Вони підключають до вирішення проблеми штучний інтелект, що виправляє ситуацію. Однак слід пам'ятати, що ідеальну структуру обличчя штучний інтелект може і не відновити. Саме тому і пошук може не завжди спрацьовувати вдало. А деколи і навпаки зіпсувати асиметрію обличчя та натякнути на зовсім іншу людину. Все залежить саме від ступеню якості зображення. Однак подібний інструмент неодноразово рятував нас у розслідуваннях. Ще важливим моментом є, наприклад, Face Comparison Tools. Вони створені здебільшого, щоб не робити хибні висновки. Зокрема, у випадках, коли досліджуємо братів, сестер, які можуть мати схожі риси обличчя. Для допомоги в цьому використовуємо одноіменну утиліту Face Comparison Similarity Test, а також M X Face. Давайте спробуємо на цьому прикладі, що робив телебачення Торонто про смертельного снайпера Аїда, протестувати цю утиліту. Відповідно до витягу, що ми отримуємо, ми підтверджуємо, що так, цих дві людини є однією особою, і журналісти телебачення Торонто все встановили правильно.
Face плюс плюс – це більш просунута утиліта китайського виробництва, яка, крім порівняння облич, також може визначати обличчя на людей на фотографії, незалежно від кількості. Та, наприклад, повертає результат у фото з окресленими квадратами обличчя. Теж досить зручно, коли є масове, наприклад, зібрання людей і хочеш встановити всі обличчя. Додатково до цього Face плюс плюс також може порівнювати ваше задане обличчя з усіма, що трапляються на фото, і таким чином підтвердити чи спростувати присутність людини. Це точно простіше робити так, аніж вручну. Тепер пропоную розпочати розглядати інструменти з пошуку за обличчями. Їх розглядатимемо за певною черговістю, від безкоштовних до платних рішень. Перший – це, звісно, той, про який чули всі. Це Search for Faces, так, незамінна класика, яка справді дає непогані результати, якщо враховувати, що це безкоштовна можливість. Чудово підійде для дослідження людей із пострадянського простору, адже в основному користуються пошуком по В К та однокласникам. Там, звісно, є ще Clubhouse, але цей пошук себе не зарекомендував як якийсь корисний. Ось такий інтерфейс цієї утиліти. Взагалі всі пошуковики по обличчю досить прості та нативні у використанні. Якихось серйозних вмінь не потребують, як, наприклад, більш просунуті утиліти, такі як Recon-G або The Harvester, що як мінімум потребують вміння користуватися командною строкою. Search for Faces зрозуміло. Наступну утиліту, яку ми можемо порадити, це Find Clone. Разючою відмінністю від попереднього інструменту є те, по кому він працює найкраще. Здебільшого він використовується для пошуку людей, що проживають в Європі, Америці, і він не сильно доцільний у використанні, наприклад, на росіян. Але хочу донести важливу річ, про яку, певно, нагадуватиму не один раз. В будь-якому разі, ми використовуємо всі наявні нам засоби для дослідження ситуації найбільш повно. І якщо, наприклад, сказано, що Find Clone найкраще працює по американцям, це не сто відсотків означає, що він взагалі не шукає росіян. Стараємось використовувати кожен ресурс, який маємо, якщо вони, звісно, не обмежені запитами, бо тоді треба визначати пріоритетність. Ще однією корисною утилітою, яка була надміру помічна в певний час, це Remask. Вона хоч і не була дуже популярна, однак я та інші аналітики дуже активно її використовували. Інколи вона працювала набагато краще, ніж, наприклад, навіть платні аналоги. Дуже гарно працював цей інструмент з фотографіями з однокласників та В К, на порядок краще, ніж, наприклад, той ж самий Search for Faces. Чому я кажу все у минулому часі? Бо, на жаль, станом на тепер утиліта зникла і не є доступною, однак радимо відслідковувати інфопростір та стежити за ситуацією. Маємо надію, що її відновлять. Ще важливим інструментом для роботи із, наприклад, росіянами та сепаратистами з окупованих територій є IDENTYGRAF від сервісу «Миротворець». Яким чином працює ця утиліта? Умовно, якщо людина, яку ви шукаєте, потрапляла на індексовані миротворцем фото, до прикладу, їздила на окуповані території або була на з'їзді Союзу добровольців Донбаса, ви можете отримати фото з профілем особи та її установчими даними, а також інших афілійованих осіб, з якими на фото потрапляла вказана людина. Водночас і ідентифікуємо особу, а також отримуємо коло можливих зв'язків. Ось, наприклад, на цьому випадку ми бачимо результат пошуку Мільчакова з Д Ш Р Г «Русіч».
Бачимо, що він був на з'їзді, зокрема сторінку з його профайлом, а також з профайлами людей, що з ним пов'язані або з підрозділом, або іншими справами. Досить недавній інструмент, який також зарекомендував себе як досить корисний, це Lenso ей ай. Краще він також працює із західним сегментом, велику кількість бігів по нашим цілям на єрофії він не давав. Паралельно з цим можна використовувати його як ресурс пошуку будь-якого зображення, не обов'язково обличчя. Його зручно використовувати для пошуку дублікатів в інтернеті. Подібний до цього інструмент – це TinEye. Він неефективний для встановлення соцмереж чи ідентифікації особи. Однак, як і Lenso ей ай, він активно використовується для перевірки, чи ідентичне зображення вже десь випливало в інтернеті. І Lenso, і TinEye гарно справляються із встановленням присутності штучного інтелекту на фото. Адже якщо ви згенерували штучне обличчя, то, ймовірно, ще хтось його раніше вже використовував. Якщо ви зрозумієте, що обличчя не справжнє, зекономите час та не будете продовжувати шукати по обличчю, а сконцентруєтесь на інших ідентифікаторах. Ось тут бачимо пост наших колег з OSINT Бджоли, де вони використали фото Тіграна Сімоняна. За допомогою TinEye ми знаходимо, можливо, перше джерело, яке використовувалось для створення цієї обкладинки. Ще одним інструментом у списку є Face Eagle. Особливо я не впевнений в його ефективності використання, адже він не показав хороші результати на тестингу. В будь-якому разі розробники повідомляють, що у базі є понад чотири мільйони облич, які індексуються, тому вважаємо за потрібне вказати, що така утиліта існує. Тим більше, якщо вона не потребує оплати, чому би й ні. На жаль, тепер халява закінчується, і ми переходимо до платних інструментів. Перший із них, про який я хочу особисто наголосити, є PimEyes. Це дуже хороша утиліта, хоч і платна. В основному вона використовується для пошуку публікацій, статей, новин, де людина могла світитися. Це, в свою чергу, допомагає нам формувати, як мінімум, зацікавлення особи, можливо, посаду, його оточення тощо. Додатково він також іноді надає посилання на такі сервіси, як Big Book Name, який використовується для архівації профілів у соцмережі В К, від чого в подальшому можемо відштовхнутися. Особисто хочу зазначити, що саме цей інструмент неодноразово дуже виручав нас у розслідуваннях і був дуже помічним. От, наприклад, візьмемо одного з фігурантів розслідування OSINT Varta про харків'янина Євгенія Лаврентьєва. Через PimEyes бачимо, що він відвідував Міжнародний авіаційно-космічний салон у дві тисячі п'ятнадцятому році, а також, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він брав участь у Раді оборони та безпеки Р Ф. Для когось ця інформація може бути не надміру помічною, але з конкретним задумом уся інформація є цінна. Ціна звичайного доступу складає тридцять п'ять євро, що не є критичною сумою. Там є розширений доступ, однак особисто ним ми не користувалися, тому і якісно оцінити не можемо. Додатково з доступом додаються можливості приховати результати пошуку свого обличчя.
Тому тут, окрім пошуку, можна зайнятися ще й контр-осінтом. Ще непоганим інструментом є FaceCheckID. Ця утиліта гарно себе зарекомендувала по пошуку більш-менш знаних людей, де вони зустрічалися, зокрема на виданнях, соцмережах в тому числі. Наприклад, тут бачимо і Reddit, і YouTube, і X, який раніше був Twitter. Але, на жаль, і він не є безкоштовним. Найдешевший пакет пошуку на п'ятдесят запитів вартує дев'ятнадцять доларів. Оплата здійснюється в криптовалюті, що допоможе, в принципі, з анонімністю. Однак сказати, що він певним чином краще працює, аніж PimEyes, я не можу. В моїй практиці останній давав більший відсоток позитивних результатів та і вартує дешевше. Наступною утилітою в списку, яка є помічною в нашому випадку, є ARTELLENCE. Цей інструмент в одному з прикладів одному із дружніх OSINT-аналітиків Центру журналістських розслідувань допоміг знайти фото працівника п'ятої служби Еф Ес Бе, що працює по Україні. Зокрема, підтвердити про його непростий статус, адже крокував він у третій лінії за Путіним та начальником служби зовнішньої розвідки Ер Еф. Доступ до нього дорогий, не як попереднє, для звичайного користувача не підійде, однак утиліта гарно зарекомендувала себе держорганам, журналістам та дослідникам. Ну і звісно, не могли не згадати про найпотужніший та водночас найдорожчий інструмент з переліку – це Clearview. Ось приблизно таким чином виглядає інтерфейс цього інструменту. В більшій своїй мірі він надається правоохоронцям та держорганам, включно зі спецслужбами. Інструмент шукає гарно, як і фото в соцмережах, так і фотографії на сайті. Особливістю його є можливість працювати з розмитими обличчями, яка працює надзвичайно якісно. За допомогою цього інструменту поліція Торонто знаходила злочинців, а також органи С Ш А, наприклад, шукали зниклих безвісти дітей з точністю дев'яносто дев'ять та вісім відсотків. Він не менш якісно працював у застосуванні нашими органами на початку повномасштабного вторгнення, про що повідомляли і Times, і Reuters. Ним ідентифікували жертв воєнних злочинів росіян по відношенню до цивільних. Взагалі подібних утиліт ще назвати можна досить багато. Наприклад, Karma Decay, який шукає схожі фото у мережі Reddit, та Eagle Eye, який запускається через командну строку на операційній системі Linux або на докері. Однак відповідні інструменти можна оглянути особисто, адже вони потребують більш конкретного нішованого застосування, а також додаткових навичок. В наступній лекції ми поговоримо про ідентифікатори пошуку, які пов'язані з фізичними особами, та як вони можуть допомогти в розслідуванні.